Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Постаті». Сьогодні ми будемо говорити із цікавим нашим гостем, якого ви знаєте, тому що хто бував в театрі і нашому Черкаському театрі, він обов'язково торкається до його мистецтва, до його творчості, тому це надзвичайно важливо. Я його представляю. Це актор Черкаського обласного академічного художнього драматичного театру імені Тараса Шевченко. Це Михайло Кондрацький. Доброго дня.
Добрий день.
От ви актор сьогодні, знаний актор, на вас ходять в театр. Ви скажіть, будь ласка, ну от театр, ну що він для вас сьогодні? Що він дає, які сили, які внутрішні розмисли?
Театр, ну, знаєте, вже довгий час я живу в театрі. І, знаєте, він дуже допомагає зрозуміти ширше саме життя. Тому що коли доводиться втілюватися в образи інших людей, тобто проживати життя інших людей, які б вони не були, чи покидьки, чи нормальні люди, чи герої, чи антигерої, чи хто там, сам по собі розумієш і вже можеш, скажімо так, ширше бачити навколо світ, ширше бачити і розуміти мотивації вчинків і так далі всіх людей, які оточують. Ну, загалом більше розумієш світ, більше розумієш життя, більше розумієш себе, свої можливості, що більше розумієш можливості людини взагалі.
А скажіть, будь ласка, ну от ви проживаєте ту чи іншу роль, ту чи іншу постать людську. Як це впливає на вашу психологію? Тобто, я так розумію, якби я, от я собі думаю, був актором і вплівся в якусь роль, знаєте, і яка ще негативна, воно впливає не тільки на твоє психологічне здоров'я, а й на здоров'я загалом. От як ви виживаєте в цьому світі?
Да, це цікаве питання.
Як сказати? Справа в тому, що мусить бути момент відсторонення. Ось ти, а ось твоя роль.
Тобто це є елемент виживання людини як такої, як актора. Тому що якщо ти будеш глибоко вплітатись у ці всі речі, то я так думаю, що це ж надзвичайно складно.
Знаєте, можливо. Знаєте, можливо, але я вам скажу особисто про себе. Існує якесь, можливо, змінений стан свідомості <laughs> на сцені.
О, цікаве, цікаве висловлювання.
Ось якось, ну, мені здається так.
Мгм.
Тому що, наприклад, грубо кажучи, вивчивши текст, хоча і іноді <laughs> не завжди точно, але, ну, скажімо так, вивчивши текст, вивчивши мізансцени, вже всі функції пройдені, всі взаємовідносини пройдені, тобто вистава вже отрепетирована, вже зроблена, коли виходиш на сцену грати виставу і починаєш щось там робити, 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 в цей час якось, не знаю, своя власна особистість, як на мене, не дуже відчуваю я.
Да. Так, так. Да. Відходить. Так. О, тобто відходить на задній план, а ви повністю вплітаєтесь у роль.
Якось, ну, на мій погляд, так. Глядач <laughs> мусить сказати так чи ні, тому що зі сторони краще видно.
Мгм. Мгм.
Але, ну, як на мене, Михайло Кондрацький десь залишається в стороні.
Мгм. У стороні, так.
Тут, в даний момент, я, наприклад, там, не знаю, чи Кандзюба в «Сватанні на Гончарівці», чи там, я знаю, Ставрос, да, чи якийсь там горбатий цей лірник в «Великому льосі».
Чи великий льох. Так, да.
От в даний момент тут сидить він.
Мгм.
Я сам себе забуваю, що це я. Ні, ну, там треба взяти там яєчко його, з'їсти красиво і так далі, тому подібне. Але це, ну, я якось забуваю, що тут я є.
Так, так, так. Цікаво.
А потім проходжу за куліси, опа, тут я. Ух, хорошо.
Да.
Добре, добре. Хоча на сцені теж бачу навколо людей, бачу їхні реакції, що хоче людина, як. Ну, буває таке, що я призабуду текст, і актор призабуде текст, там десь якось викручуємося, або мізансценка чуть там. Ну, всі живі люди, все воно живе.
Да. Ну так, так, так.
Театр, на відміну від кіно, він живий. Живе мистецтво.
Так, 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 так.
Кіно – це хороше мистецтво, але як консерва, як казав один режисер.
Ми повернемося до цього. Так, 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 так.
Гарна була консерва, була погана. А театр – це живе.
Так.
Ну, скажімо так, глядач може вийти, потрогати персонажа руками вже.
Відчути, так, да. Скажіть, пане Михайло, от дуже багато є таких роздумів з приводу того, що от актором, по-перше, може бути ну, вибіркові люди, це по-перше. І по-друге, треба, щоб в театрі була своя атмосфера. Інколи навіть і протиріччя. Як ви виходите з театральних протиріч? Тому що кожна людина, кожен актор – це велика особистість, це талант. От як в цій ситуації знаходити комфортні стосунки?
Ну, для мене особисто, я не можу сказати за всіх акторів, кожна людина особистість, кожна по-своєму <laughs> дивиться на ці речі, але я особисто, ну, як, якщо в мене щось не виходить, наприклад, зіграти, там, режисер щось, або дає якусь задачу таку, що важко виконати, я сам собі задаю запитання, а що ж тоді я за актор, що не можу виконати задачу режисера?
Да. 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 Ну, цікаво, да.
Да. Що ж я тоді за актор? Режисер скаже, стань на руки і відіжмись на пальчиках 3 рази.
Да. І ви вимушені це робити.
Я, ну, не можу. А що ж я за актор, що не можу? І, ну, і <laughs> тренуюсь, роблю і намагаюсь зробити так.
Да.
Якщо я не розумію режисера, я намагаюсь, ну, або спитати в нього, хай пояснить.
Угу.
Або щось. Між акторами стосунки. Ну, між акторами я вважаю всіх акторів наш Черкаський академічний театр імені Тараса Шевченка найкращий в світі театр, вважаю.
Угу. Угу.
Тому що дійсно театр може робити найкращі вистави, взірці, я не побоюся такого світового масштабу, якщо чесно. У нас дуже великий і потенціал, і реалізація цього потенціалу. У нас дуже гарні актори всі. І режисер, і головний режисер, і очередний, як він називається, режисер черговий. От, просто у нас чудовий театр черкаський.
Ми знаємо, тому що я майже весь репертуар намагаюся дивитися, чи вдається, чи не вдається, але в мене намагання такі є, тому що, повірте, для мене, ну, скажімо, знати культуру, знати театр, знати філармонію, знати це надзвичайно важливо, тому що, по-перше, я журналіст, мені треба знати, а по-друге, чисто як людині мені потрібно це ну, вчиняти задля того, щоб тримати себе в тонусі відповідному.
Просто глядачі недооцінюють.
Я хотів би перейти від театру трошечки на такі надзвичайно серйозні речі. Сьогодні йде війна.
Жахлива війна, про яку ми навіть ніколи не могли подумати, ми приблизно однакового віку і так далі. От як ви, чи ви могли це подумати, що Росія буде ворогом, першим ворогом на сьогоднішній день?
Ну, знаєте, я вам скажу, що у тої країни завжди були імперські амбіції. Завжди були. І чомусь Україна виявлялася дійсно крайньою. Не стільки землі Білорусі, як зараз теж там в Білорусі не зрозуміло, що робиться.
Так.
Вони ніби і за, і проти, і посередині, і як там що.
Да.
Ну, я не політик, я просто дивлюся так особисто.
Так, так.
А Україна, ну, теж була чомусь завжди, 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 завжди. От. Ну, а зараз це просто, як то кажуть, вопіюще. Ну, нелюд Путін.
Так.
Ну, в тебе ж. Ну, така гігантська країна.
Так.
В тебе ж такі ресурси. Ну, зробити з неї, закрий її від свого світу і зроби з неї місто сад.
І зроби красиву Україну. Да.
Весь світ буде молитися на тебе.
Да.
Нащо хватать зброю і йти на Грузію, на братів, як вони кажуть.
На Грузію, на Молдову, на Україну. Да. Так, так.
Ну як це так? Київ, кажуть, мать городов русских.
Так.
Ну хто ж на матір іде з автоматом, з ракетами, з танками? Ну хто? Ну, що?
Тільки варвар, варвар.
Тільки варвари, тільки варвари.
Да.
От.
От скажіть, будь ласка, як втілюються оці ваші ідеї, про які ви говорите, в творчому процесі? Чи є у вас вистави, які сьогодні відповідають вимогам сьогоднішнього дня?
Тобто ви маєте на увазі і про війну, і...
Спектаклі, чи, скажімо, зустрічі якісь донати, які допомагають там Збройним силам?
Так. У нас є, ми граємо виставу, наприклад, є така вистава в нас вже в репертуарі «Шантрапа».
Так.
Її ставила заслужена артистка України Наталя Вігран.
Так.
Вона вивчилась на режисерку, і це як дипломна вистава.
Да.
І декілька вистав було зроблено до, скажімо так,
До повномасштабного вторгнення, да?
ну, як сказати, якщо...
Чи нині?
Ні, уже зараз, да.
Да?
Ця вистава, коли заходить в репертуар, тоді прем'єра.
Так. Так.
А то вистави були, скажімо так, ну, грубо кажучи, як допрем'єрні покази, але ж вони гралися за донати, ну, для людей.
Показові, да, да. Для Збройних сил України.
Ми безкоштовно, да, а збирали, і у нас багато хлопців-волонтерів. Я особисто доначу щомісяця там, знаємо куди, знаємо кому, знаю, що вони наліво не входять, ці гроші.
Так. Да.
Я даю, там в мене є люди, до яких я долучаюсь. Просто зараз така ситуація, що всі-всі, незалежно від того, хто ти є, чи тебе нема, чи що, закінчити, вигнати цю навалу, цю нечисть, закінчити, а вже потім розбиратися, хто правий, хто винуватий, хто що, хто куди, хто як.
Що ми маємо об'єднатися всі. Цю нечисть, да. Правда. Так.
От я вам скажу таку цікаву річ. Один, ну, скажімо так, знайомий, не близький, знайомий знайомих, просто в одній компанії були, він воює на фронті, безпосередньо на саме на передку, да, безпосередньо там на нулю.
Так. На передку, кажуть, да?
Там. І він бухгалтер за освітою, працював тут бухгалтером. От, і каже, сидимо, обстріл. 8 годин обстріл. Каже, а я сижу в окопі. Так, ну, закрите десь там, щоб не попало.
Да.
І рахую, скільки ж грошей це вилітає на мою голову.
Угу.
За 8 годин нарахував, що цими грошима можна годувати дитячий садок місяць.
Угу.
Питання: навіщо викидати нелюдам,
Гроші, да.
розвалювати, значить, інфраструктуру, вбивати людей? Це головне, бо з ним там каміння побудуємо.
Якісь, так.
Вбивати людей. Своїх людей вбивати теж.
Так.
І стільки грошей витрачати, і бути дияволом всього світу.
І
Ну ж як це так можна? Оце просто я не можу зрозуміти.
цього не можна зрозуміти, тому що, ви знаєте, я це послухав кілька фраз Путіна. Слухайте, ну, дикунство якесь, не знаючи ні історію, нічого. І так зло, одне зло кипить у цій людині і більш нічого. Тобто немає ніякої моралі як такої. 21 сторіччя. Ми знаємо, скільки причинив зла Гітлер, скільки причинив Сталін, а він ними гордиться. Тобто вже пішло, так би мовити, якісь незрозумілі речі, психологічне нездоров'я.
Ну, ой. Ну.
<clears throat> Ну, я б хотів би ще кілька слів от запитати. Я відчуваю, ви патріотична людина, і от я думаю, що це надзвичайно сьогодні важливо, що ви говорите про те, що ми маємо об'єднатися, що ми маємо робити все задля перемоги. От як ви думаєте, в цій ситуації, як кожна людина має реагувати от на ці події, які відбуваються з нашою країною, от в цій війні? Ми різні.
Угу.
Що треба зробити, щоб ми були об'єднані неабияк, і тільки об'єднання може якомога швидше вигнати цього ворога? Яка ваша з цього приводу думка?
З цього приводу моя думка така, що ну, була така країна Радянський Союз. І там дуже гарно було поставлено система пропаганди, агітації і так далі.
Да, так. Як і нині в Росії, тільки пропагандисти там. Реальної правди немає.
Так. Але в Радянському Союзі на що накручується пропаганда? На якусь ідею.
Так.
Це я чому згадав Радянський Союз, ідею.
Так.
На жаль, зараз у нас в Україні з ідеєю слабковато. А треба, мені здається, щоб вона, ну, якщо в Росії, там в Радянському Союзі вона штучно зроблена, насаджена людям, то ми, як справжні патріоти, справжні, скажімо, мешканці цієї країни, люди добра, повинні народити природню цю ідею якусь.
Так. Люди добра. Да.
А ідея така: не проти, а за. Скажімо так, не проти ворога, а за Україну.
Так.
За захищати. І якщо ми всі усвідомимо, що ми будемо за, а не проти, тому що проти це все одно, воно дає свої результати, але воно не таке продуктивне, як за.
Так.
Якщо я захищаю свою сім'ю, свою мати, свого батька, ну, вони покійні, царство небесне, ну, скажімо, жінку, дитину, там, ну, як різниця.
Да. Суспільство в цілому, так.
Ну, скажімо так, давайте так, без суспільства, тому що суспільство – це якесь таке абстрактне слово, а давайте конкретно, от я йду з дитиною, на неї там смикається якийсь придурок, я буду її захищати, я буду її захищати більше, ніж просто я йду, придурок смикається, а я його ненавиджу і на нього полізу.
Українське. Да. Да. Да.
Ну, він на мене з кулаками, я буду Краще захищати дитину, ніж, наприклад, його просто агресію.
Так, зрозуміло.
Тому за Україну, за
За цінності, за свободу, за справедливість, за честь, за гідність.
цінності, за себе,
І в кінці кінців батьківщина, так.
за нас, за батьківщину. Батьківщина, правильно. Я гадаю, що, наприклад, там, в творчості, ви спитали, чи є вистави там і так. Є декілька вистав у нас, але вважаю, що, наприклад, зараз теж дуже потрібні, скажімо, розважальні якісь речі. Ну, тому що, уявіть собі, людина на фронті настрілялася, набачила цього жаху, навбивалася, будемо відверто казати, тому що теж, ну, це що ж, да.
Ну, да. Так. Її треба адаптувати до життя.
І треба не те, що воно прийшло в отпуск, у відпустку.
Да. Да.
Він хоче сісти, розслабитись, забути ту всю заразу, яка там була,
Да.
і подивитися на красивих дівчат, які танцюють канкан, наприклад. А потім знову надихнутися, я пішов ту заразу виганять, щоб можна було спокійно прийти, забути вже все.
Я за цих, да.
Ну, просто, я не знаю, у мене обидва діди воювали під час
Другої світової.
Другої світової війни, а братик одного з дідусів був репресований.
Мгм.
І так, і ну, я з ними спілкувався і розповідали. І
Добре, пане Михайле, ну от ми з вами поговорили про такі наболілі теми, які надзвичайно сьогодні важливі, і ми розуміємо наша роль в цьому. Ми маємо все зробити задля того, щоб швидше завершилась була війна. Ми мали будувати свою країну, красивою країну, як вона має бути. От ви зараз, на завершення нашої програми, от з яким би словом звернулись би до наших телеглядачів, підсумовуючи нашу розмову, от як ви би, що ви зібрали, які думки задля того, щоб от звернутися до людей і сказати своє слово?
я б сказав би так, що, шановні телеглядачі, побільше любові. Побільше любові, пам'ятаєте, як в фільмі, чудовому фільмі «В бій йдуть одні старики» Леонід Биков сказав: я с огромной любовью напишу на Рейхстаге, развалинами <laughs> Рейхстага удовлетворен.
Так.
С огромной любовью, оце з величезною любов'ю до своєї країни усвідомити само поняття любов І перебувати в цьому понятті, в цій свідомості, в свідомості любові до всього, до людини, до країни, до себе, до свого життя, до своїх діточок, до своїх онуків. Не тільки пестити, а для того, щоб в перспективі їм зробити те життя, на яке вони заслуговують, бо кожен наш син, кожен наш внук і так далі. Всіх, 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 всі люди, вони особливі, вони творіння Божі. І ми мусимо дати поштовх для діточок, щоб вони дали поштовх до онуків і так далі.
Гарні слова. Я думаю, що багато наших телеглядачів обов'язково дослухаються до ваших слів. І я вам хочу сказати, що от постать Михайла Кондрацького найяскравіше виглядає і в ваших думках, і в ваших діях. Тобто я б запросив би всіх до театру, на ваші спектаклі, в яких ви берете участь.
Не тільки мої, я не у всіх виставах беру участь, а запрошую людей просто приходити до театру, дивитися, вдихати те, що актори, брати ту енергію, те, що актори дають, віддавати, тому що, ну, коли енергія стоїть, вона кисне.
Розмірковувати. Так.
А коли вона знаходиться в трансформації, то вона і свіжіша становиться, і люди свіжіші становляться, і надихаються.
В русі.
Приходьте в театр.
Ну що, спасибі за те, що ви до нас прийшли, за те, що ми так поговорили по-душевно, по-доброму. Шановні телеглядачі, я б хотів би до вас звернутися на завершення, що ми сьогодні говорили із Михайлом Кондрацьким, це актор Черкаського обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. І я б хотів би із його думками, із його осмисленням життя, щоб ви значно глибше його зрозуміли, дивлячись його спектаклі. Це по-перше, і по-друге, я до вас звертаюся з головним. Давайте об'єднуватись задля перемоги. Разом до перемоги. До побачення, до нових зустрічей.